Близько вісімдесяти п'яти відсотків громадян оновили свої облікові дані. Це станом на дев'ятнадцяте липня, розповів майор Олександр Болотін з Коростенського ер те це ка. Військовий взяв участь в радіоефірі «Коростень еф ем» та протягом години відповідав на хвилюючі питання. Прослухати інтерв'ю слухачі зможуть у повторі на хвилі сто сім і п'ять та в записі на Spotify Коростень еф ем. Зараз же до вашої уваги коротка інформація про оновлення облікових даних військовозобов'язаних, яке продовжується, але вже є нюанси.
Залишились тільки способи через застосунок «Резерв Плюс» і через Т Ц К. ЦНАПи з сімнадцятого числа вже не надають послуг щодо оновлення облікових даних. Станом на дев'ятнадцяте число черги біля Т Ц К значно-значно зменшились, але процес оновлення він також триває. З громадянами проводиться відповідна робота на тих громадян, які порушували законодавство про військовий обов'язок, військову службу, мобілізаційне законодавство, накладаються адміністративні стягнення у вигляді штрафів, розмір яких зараз складає від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. От, але е, штрафи накладаються не масово, а по, в кожній ситуації проводиться вивчення обставин порушення законодавства і, відповідно, виносяться відповідні санкції.
Нагадаємо, відповідно до закону про мобілізацію, який набув чинності вісімнадцятого травня цього року, оновити свої дані мали військовозобов'язані від вісімнадцяти до шістдесяти років. Зробити це потрібно було до шістнадцятого липня. Яким чином може відбуватись штрафування? Штраф може накладати лише Т Ц К, правильно?
Штраф накладається шляхом складання адміністративного протоколу, далі винесення постанови щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Постанову може виносити тільки начальник Т Ц К. І інші органи не уповноважені щодо накладання цих штрафів.
За яких обставин це може статись?
Може статись за обставин таких, що людина умисно не перебуває на військовому обліку, ухилюється від військового обліку, це є підставою накладання штрафів, не оновлення облікових даних з одним із доступних способів або умисне неоновлення, тому що, в принципі, враховуючи наявні три способи оновлення, якихось поважних таких причин, що людина за шістдесят днів не змогла оновити дані, а особливо це стосується тих людей, які до цього не перебували на обліку, то, в принципі, їх таких немає. От. Тому по кожній ситуації, я ж кажу, що розглядається окремо, розглядається окремо, вивчаються всі обставини, чому людина не прибула або не надала відомостей, не оновила якісь дані, і далі приймається відповідне рішення.
Оновлення даних продовжується. Коростенський ер те це ка працює без вихідних, втім сам похід туди у частини населення викликає побоювання. Деякі люди приходять із групою підтримки. Головний страх – прийти, оновити дані, але отримати бойову повістку.
Але якихось таких Як у нас в мережі інтернет ходять, як ви зазначили, публікації, відео, немає таких моментів, що там насильно людину щось змушують. Ні, такого немає. От, все в межах е, діючого законодавства. Коли людина приходить до Т Ц К, з нею проводиться відповідна робота і уточнюються моменти, чи їй потрібно на В Л К, чи не потрібно, чи видавати документ, чи не потрібно видавати, чи просто з нею поспілкуватися, уточнити облікові дані і все, людина вільна. Також, дійсно, є такі моменти, що громадяни, які на момент звернення до Т Ц К, не маючи підстав на відстрочку, от, ви, ну, придатні за станом здоров'я до військової служби, то таким так може бути вручена повістка щодо призову на військову службу по мобілізації.
На фоні мобілізаційного процесу в Україні відчувається неоднозначне ставлення до працівників Т Ц К. Нічого нового у цьому немає, стверджує майор Болотін. Так було і до повномасштабного вторгнення, але в цілому у Коростені більшість людей свідомі.
Як показала практика, наразі ті самі дані оновили у нас близько вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків громадян. От. Я вважаю, що це доволі такий гарний показник, от, який показує що високу свідомість громадян. Але на, наразі є і негативні ці моменти, які серед п'ятнадцяти відсотків, що громадяни, ну, навмисно, не навмисно, але ухиляються як від військового обліку, як від виконання військового обов'язку, так і просто від уточнення облікових даних.
Але у них є ще шанс е, оновитись.
В них є.
Як вони можуть це зробити?
Наразі діє два способи. Це застосунок «Резерв Плюс» і безпосередньо через Т Ц К. Але є невелике але. Якщо громадяни, які не перебувають на військовому обліку, не отримали військово-облікові документи, не отримали військово-облікові документи і не внесені до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, то оновлення через застосунок «Резерв Плюс», воно, в принципі, не є дієве і неможливе. Їм просто прийде повідомлення, що вони не перебувають на обліку, дані неточні, їм потрібно все одно з'явитися до Т Ц К. Тому для таких громадян, які не перебувають на обліку, єдиним способом є відвідування територіального центру, де з ними проведуть відповідну роботу. При необхідності на них буде накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу, от, видано обліковий документ, ну і далі, в принципі, вже в подальшому громадяни можуть вже користуватися застосунком «Резерв Плюс».
Нагадаємо, Т Ц К працює щоденно. Оновити дані можна і в вихідний.